Всіх вітаю! Огляд івантіївських сортів фундука. Росте всього чотири сорти даної селекції. Вони виведені північніше України і заявлені як зимостійкі і морозостійкі. В цьому плані тут на ділянці вони нормально, без наслідків перенесли травневі заморозки. З розповсюджених сортів івантіївської селекції в основному червонолисті з продовгуватим горіхом і є також відомий сорт Подарок Ванічевої або сорок два дев'ятнадцять. Він з округлим горіхом. І цей сорт теоретично можна використовувати в промислових насадженнях. Теоретично, тому що невідомо про гектарні посадки цим сортом в Україні. Знаю лише, що у Влади Пижова даним сортом засаджено вісімдесят соток. І кому цікаво, посилання на його канал буде в описі. І почну саме з сорок два дев'ятнадцять, ряд даного сорту. Висота деяких штамбів вже сягає більше трьох метрів, і такий розвиток лише на третій сезон вегетації. Це враховуючи, що навесні поточного сезону було вирізано половину скелетних гілок, залишив на даних штамбах лише по дві основні гілки. Висаджувалися ці рослини однорічками восени двадцять першого року, тобто на даний час їм лише три з половиною роки, можна сказати, що це чотирьохрічки. Зараз покажу товщину штамбу, який сформований з висадженого саджанця. сорок два дев'ятнадцять дуже гарно приживається, витривалий сорт. Один з найсильноросліших на ділянці. Ось ще приклад. Штамб сформований з висадженого саджанця. Три з половиною роки. І потрібно враховувати таку силу росту при посадці даного сорту. На половині штамбів вже друге плодоношення, ось як на цьому. На половині зав'язалися перші горішки. Трапляються гарно загружені гілки, але в цілому можна сказати, що в перші роки плодоношення сорок два дев'ятнадцять не поспішає загружатися. Це один з тих сортів, у якого горіх ховається під листям і з першого погляду врожай непомітний. Ось такі крупні горішки.
За два роки не помічав горішків хворих на моніліоз. Також сорт має хорошу імунність до борошнистої роси. Цієї хвороби також не помічав. Ядро ідеально бланшується, гарний смак горіху. Шкарлупа горіху достатньо товста, приблизно один і п'ять — один і сім міліметра, тому високого виходу ядра не буде. З іншої сторони, в горіхів з товстою шкарлупою краще зберігається ядро. Наступний Академік Яблоков. В поточному сезоні в основному сигнальний врожай, але і минулого року було пару кущиків з першими горішками. Судячи по оглядам блогерів, а також прочитаній літературі по даному сорту, можна сказати, що Академік Яблоков має бути одним з найстабільніших по врожайності серед івантіївських сортів. В зав'язях трапляється велика кількість горішків, іноді більше десяти. Горіх тонкокорий, високий вихід ядра і відмінний смак. Академік Яблоков по багатьом характеристикам мені нагадав український сорт Находка. Що в них спільного? Обидва тонкокорі, з великою кількістю горіхів в зав'язі, горіх продовгуватий, врожайні сорти і смакові якості даних сортів на дуже високому рівні. Находка, мабуть, один з найсмачніших українських сортів. Також минулого сезону довелося скуштувати сигнальний врожай академіка Яблокова, і смак був просто відмінний. Далі Єкатєріна, червонолистий сорт. Так само, як і в академіка Яблокова, трапляється велика кількість горіхів в зав'язях. На даному штамбі це вже друге плодоношення. І горіх на друге плодоношення ще не набирає необхідний розмір, так як рослини ще не окріпли.
Але в майбутньому горіх буде крупніший. В цілому можу сказати, що Єкатєріна не поспішає розвиватися в перші роки. Частково сорт висаджувався восени двадцять першого однорічками, частково через рік дворічками восени двадцять другого. Тобто даним рослинам вже четвертий рік. І при цьому Єкатєріна достатньо складно розмножується. Ось можна побачити, перша рослина практично без порослі, друга є пару пагонів невеличких, третій штамб взагалі не дає порослі, четвертий так само, ну, там далі п'ятий, шостий. Тобто виникають певні проблеми з розмноженням, тому пригинаю гілки в корита, там на інших штамбах. Побачимо, що з цього вийде восени. Красиві зав'язі, крупненький горіх, але буде ще крупніший. І останній сорт Пушкінський червонолистий. Даний сорт з сигнальним врожаєм, має крупний горіх. В порівнянні з академіком і Єкатеріною кількість горіхів в зав'язях менше. В основному від двох до чотирьох. Єкатєріна і Пушкінський мають крупний горіх, тому бажано, щоб був полив для гарного виповнення ядра.